Що таке прозорий офіс?
Е, Ну, я хочу розпочати з того, що Центр надання адміністративних послуг «Прозорий офіс» в Україні створений був вперше в Вінниці в дві тисячі восьмому році. І створений був для того, щоб мешканці нашої територіальної громади отримували зручно, швидко і якісно всі адміністративні послуги. Тобто сюди приходять відвідувачі, подають документи, вони більше не ходять по кабінетам чиновників, керівників, вони подають документи, а потім через деякий час, через термін, визначений законом, приходять і забирають готовий результат. Все бистро, швидко, прозоро, відповідно до електронної черги. Як ви побачили, в нас в холі навіть немає черги.
А взагалі, тобто, все в електронному форматі робиться?
Е, Частина послуг є в електронному форматі, дуже багато послуг є в режимі онлайн, які надає держава, але все ж таки, е, наші громадяни і в нашому місті, і в інших містах України мають бажання приходити фізично, тому що вони, е, прагнуть отримати фахову консультацію, з'ясувати деякі обставини, і тому в нас ще станом на сьогоднішній день дуже багато відвідувачів. Якщо говорити цифрами, то це близько півмільйона відвідувачів в рік. У нас чотири офіси в місті, вони розташовані в різних кінцях нашого міста для зручності. Е, лю-, людям, людям зручно просто до нас добиратися. І в-, да, по-різному, колись шістсот, колись сімсот, коли тисяча людей в день.
А з якими проблемами, з якими питаннями звертаються найчастіше?
Найчастіше звертаються за проблемами, які надважливі для життєдіяльності людини. В наших офісах можна отримати всі без виключення послуги, які стосуються життя. Можна зареєструвати народження, можна зареєструвати шлюб, можна отримати паспорт громадянина України і паспорт для виїзду за кордон, можна зареєструвати транспортний засіб, можна замінити посвідчення водія, можна зареєструвати шлюб, можна зареєструвати бізнес, можна зареєструвати нерухоме майно і можна зареєструвати смерть.
Ви над дизайном теж працювали, чи це працювали?
Ну, звичайно, ми працювали самостійно над дизайном, це був ще дві тисячі восьмий рік. На той час ми були перші, на-, нам не було з кого брати приклад, і тому все це, е, так би мовити, дітище Вінницької міської ради.
Ви з дві тисячі восьмого працюєте в прозорому офісі.
Так, з дві тисячі восьмого, е, ми почали працювати в прозорому офісі, і тільки в дві тисячі дванадцятому році був прийнят закон України про надання адміністративних послуг, тобто ми були першими.
Мгм. Як це було першими починати? Ну, тобто, не було з кого брати приклад, це перше. А які ще проблеми були при створенні?
Дуже було проблем багато, тому що спочатку ми починали тільки як консультанти, ми надавали людям всебічну консультацію, потім ми почали запроваджувати послуги нашого виконавчого комітету Вінницької міської ради, потім, потім ми почали надавати державні послуги. Звичайно, і людям було незвично, і непривично, але все ж таки е, мешканці нашої територіальної громади дуже швидко оцінили, позитивно оцінили то, як почала працювати Вінницька міська рада, тому що ми дійсно, е, так би мовити, убрали бар'єр, і влада почала працювати на громаду.
Ми можемо подивитись дитячу кімнату?
Так, звичайно, проходь.
Красиво все зроблено. Знову ж таки прозоро, так?
Знов таки прозоро, дуже в нас багато, як ви бачите, всіляких інструментів для того, щоб дітки проводили так раціонально свій час, і обов'язково присутня вихователька, яка має відповідну освіту. Тому дітки тут не просто перебувають тимчасово, а вони ще в цей час свого перебування в дитячій кімнаті займаються творчістю.
А якою саме? От.
А це от вам може розказати наш вихователь.
От так.
Ми малюємо, е, аплікацію займаємося, квілінгом, е, ось таке, такі види, ліпимо.
Малюю. А багато людей приходить сюди, дітей?
Дітей, е, ну, як який день. Вчора було трошки діток, так, е, і працівники приводять діток, і відвідувачі, які приходять в прозорий офіс. Е, Також ми граємося дидактичними ігри- іграми відповідно до віку м, дітей.
То все тут є?
Так, всі е, ігри, які потрібно, ось можете переглянути.
Так. Тобто всі, хто з дітьми приходить, можуть тут бути.
Дітки, дітки, тут залишаються дітки, а батьки в той час отримують послуги.
Дітки.
До речі, можете звернути увагу, є пеленальний столик і є ширма. Якщо приходять батьки до нас зовсім маленькими дітками, то є можливість сховатися і погодувати дитину, перепеленати дитину. Тобто всі умови для комфортного перебування. Батьки, якщо перебувають тут і виникла необхідність дитині замінити памперс чи погодувати, це теж можна зробити тут, щоб ніхто сторонній не заважав.
Це в кожному прозорому офісі є.
Так. Так.
Тут давно це зробили ремонт цей?
Звісно, з, з самого початку, з дві тисячі восьмого року.
Ну, виглядає, як тільки от зробили. І...
Ну, ми періодично, звичайно, освіжаємо це і оновлюємо матеріальну базу, іграшки, книжки, конструктори. Це, звичайно, все приходить е, в певну відповідність, але ми намагаємося, щоб все було у нас окей.
А який це бюджет е, прозорих офісів приблизно?
Ну, ми фінансуємося з міського бюджету, тому витрати несе міський бюджет на утримання центрів надання адміністративних послуг. По великому рахунку хочу сказати, що від надання адміністративних послуг ми ще і приносимо до бюджету певну кількість коштів. Тому можна сказати, що ми самоокупаємо.
Це з дві тисячі восьмого все тут, а що міняли тут?
Ну, ми, звичайно, звичайно, і десь змінювали малюнки, що стосується дитячої кімнати, там оновлювали покриття, оновлювали іграшки, інвентар оновлювали. А що стосується прозорих офісів, то, звичайно, періодично за цей такий довгий період часу ми вже робили і ремонтні роботи, і періодично замінюємо комп'ютерну техніку, тому що ми працюємо в великій кількості державних реєстрів, і нам потрібна потужна комп'ютерна техніка.
А дітям тут подобається? Ви можете?
Звичайно.
О, скільки вони проводять тут часу?
Ну, зазвичай десь хвилин двадцять, півгодини, годинку, можливо.
Це найбільше це година.
Так, по-різному. Ну, взагалі-то до двох годин може дитина перебувати в нашій дитячій кімнаті. До трьох років дитина може перебувати з батьками, з одним з представників, хтось може побути. У мене вчора дівчинка так була, вона з батьком сіла, вони погралися, ігри собі позаймалися, можна мультики подивитися.
Тут. Є телевізор навіть.
Ось. Так.
Часто д- дивляться тут мультики?
Ну, це як уже по бажанню дитини.
Так, ну ви пропонуєте, так, це все?
Так, так, немає.
Які мультики дивитесь?
Ну, також вони <laughs> замовляють.
На замовлення.
Так, на замовлення.
Український контент.
Так, так, українські.
Окей. Да, цікаво. Так, ну мені дуже подобається.
В нашому офісі є найпростіше укриття,
Укриття.
тому під час лунання повітряної тривоги всі фахівці і відвідувачі мають можливість спуститись в найпростіше укриття.
А там послуги не робляться, так, укриття?
Ні, ні. Коли лунає повітряна тривога, ми припиняємо надання послуг для того, щоб люди мали можливість покинути приміщення, спуститись або в наше укриття, або перейти в інше укриття, яке знаходиться поблизу.
А де тут ваше укриття? Воно десь тут?
В підвалі.
В підвалі. Так, велике?
Хочете подивитися?
Ну, якщо можна. Ви вже все подивились, бачите?
Ідемте.
Комфортне, я скажу, укриття. І велике.
Так, <laughs> да, достатньо.
А скільки тут людей можна розмістити? Не, не.
Тут, ну, якщо впритичок, то можна багато людей, можна і до двохсот людей одночасно перебувати.
І тут, тут, а там що, для чого це все?
Це колись було приміщення кафе. Станом на сьогоднішній день воно вже не діє.
Кафе.
Воно припинило свою діяльність ще під час пандемії ковіда. Тому кафе це не працює, але оце все використовується для наших відвідувачів і для працівників нашого центрального офісу.
Тобто тут можна випити чай, якщо це по незламності, так?
Так, якщо ми будемо працювати в форматі пункту незламності, коли, не дай Боже, буде блекаут, то, звичайно, тут можна і випити гарячого чаю, з'їсти бутерброда, можна підзарядити будь-який гаджет і перебувати тут, зігрітися, тому що у нас тут є система обігріву. Якщо не буде світла, тут є великий генератор, є павербанки, є подовжувачі, тобто для зарядження всіх гаджетів ми теж даємо можливість.
Спускаються люди, так? Часто?
Коли повітряна тривога, періодично спускаються, не часто.
Так. А є такі, що не спускаються?
Є такі, що не спускаються, але ми все ж таки наполягаємо.
Ідуть додому?
Ні, додому ні, звичайно, в нас робочий процес. Поки лунає повітряна тривога, люди мають право або спуститись в укриття, або вийти на вулицю до найближчого укриття, яке знаходиться поряд. А потім повертаються. Ми зобов'язані відновити роботу після того, як пролунав відбій на протязі двадцяти хвилин. Через двадцять хвилин працівники вже всі сидять на місцях і вже очікують своїх клієнтів, тому що ми перериваємо роботу тоді, коли пролунала повітряна тривога.
Тут неможливо, ви не пробували, так, відновити тут роботу?
Ми не бачимо в цьому потреби.